Все. Коротше, я включила запис. Ще раз всім привітики, хто буде дивитися в записі. Це буде такий ефір трошки такий ознайомчий, тобто більше про нашу роботу, розкажу трошечки про себе, як тут можна заробляти, скільки можна заробляти і за який період, наприклад, вийти на дохід, що ми тут робимо, як ми взагалі працюємо. Тобто, спочатку розкажу трошечки про себе. Мене звати Олена Номеровська, я з міста Суми, я ваш вищий стоящий наставник. Тобто цю групу створила я, і в цій групі якби ви всі являєтесь моїми як партнерами. Тут є лідери в мене, хто вже працює давно, і дуже багато новачків, які приєднуються для того, щоб працювати, для того, щоб просто, наприклад, замовляти продукцію зі знижкою. От, тобто тут у нас дуже багато різних варіантів. Тобто у нас є клієнти, які просто замовляють продукцію, є, наприклад, консультанти, які працюють, є, наприклад, лідери, хто більш активно працює. Для мене це серйозна робота, це основний мій дохід. Я маю офіс в місті Суми, я вже в фармасі працюю 5 років, 2 роки з них я директор, тобто маємо з командою товарооборот більше 250 тисяч. Починала я, коли була в декреті, так само, як ви прийшли на оголошення на рахунок роботи. Мене зацікавила ця пропозиція, тому що я була в декреті і, в принципі, не могла піти там на звичайну роботу. Для мене це було так, як додаткова якась можливість заробити якісь гроші. Там мене цікавила звичайна, як сказати, зарплата там 700 тисяч гривень, тому що це для мене було вже дуже непогано. От, тому що в мене була малесенька дитина, тільки народилася. От, тому для мене це був такий шанс, як би сказати, не зійти з глузду в декреті, от, трошки чогось навчитися, тому що я не хотіла повертатися на основну роботу після декрету. І я розуміла, що в мене є там, наприклад, 3, 4, 5 років, да, 6 років до школи, скільки я можу витратити, наприклад, на розвиток на свій особистий, і, можливо, зможу тут побудувати якби такий невеличкий бізнес або зробити собі таку роботу, яка мені буде приносити. От так і сталося, тому що я починала, у мене там так само, як і у вас, були якісь питання, у мене був наставник, я щось виходило, щось не виходило, дуже багато не виходило, тому що не було такого часу для того, щоб приділяти, як би сказати, багато часу на цю роботу, тому що, я ж кажу, була малесенька дитина. От, тому я завжди пропоную цю роботу, цю можливість на початку як додатковий дохід. Тобто в мене в команді дівчата є студенти, які там навчаються і хочуть додатково там 1000-2000 тисячі гривень мати грошей. Є люди, які, наприклад, на роботі основній працюють, беруть там, наприклад, каталог раз в місяць чи два рази в місяць, роблять замовлення, от, заробляють там 1000, 2000 або там 500 гривень, замовляють продукцію або отримують подарунки. Так, є Хто активно більше, наприклад, продає, там продає, наприклад, на 10, на 20, на 30, на 40 тисяч гривень, так? І отримати там 5-7 тисяч гривень, наприклад. Тобто все тут залежить від вас і від часу, який ви готові тут приділяти, від того, чи готові взагалі там, наприклад, розбиратись. Тому що це така робота, яка не просто там підробіток, да, як ви там прийшли, наприклад, є дуже багато різних робот, там слухати якусь музику там за гроші, ну такого плану я бачила, дуже багато всього є. Це просто зробив якусь роботу, і, наприклад, тобі там заплатили, там не дуже багато платять, я знаю, заплатили, там, наприклад, і все. А тут іде більш на перспективу. Тобто ви, наприклад, прийшли на роботу, ви, наприклад, почали там заробляти, там 200 гривень заробили, да? Потім 500 заробили, потім 1000, потім 2, потім 10 тисяч, потім 20, потім 30. Тут завжди є дуже крутий кар'єрний зріст. Плюс робота онлайн і офлайн. Якщо ви не розбираєтесь в телефоні, не хочете там в Інстаграмі, Фейсбуці, завжди є робота офлайн. Можна взяти каталог, як раніше так робили, взяти тестери, піти, наприклад, запропонувати знайомим, друзям, в магазин, там, в кав'ярню, якщо ви не боїтесь цього робити, і цього боятися взагалі не потрібно, тому що це дуже гарно розширює ваші кордони. Тому що ми живемо як в таких, ну, своїх кордонах безпеки, от то не буду, то не можу, то не хочу, і от хочу щось змінити. А щоб щось змінити, да, в житті, треба їх розширяти. Ось, або є люди, яким просто скучно, ну, і вони хочуть, наприклад, з кимось спілкуватися. Да, у мене дівчата, які абсолютно не бояться, вони просто йдуть з каталогом і пропонують, наприклад, офлайн, щось там, когось нафарбували, когось де там намазали, десь зустрілися навіть вдома. Да, зустрілися вдома, запропонували, запросили до себе людей, взяли каталог, взяли свою продукцію, тому що теж немало важливо, щоб тут гарно, наприклад, поступово рухатися якби до цілі, до заробітку, треба користуватися цією продукцією. Це дуже важливо, тому що, наприклад, якщо ви не користуєтесь продукцією, ніхто не каже там всіми лінійками, тому що у нас їх дуже багато, да? Можна користуватися, наприклад, ну, ви вмиваєтесь там, наприклад, гелем для вмивання або пінкою, там, взяли собі це, мийте голову, наприклад, там, шампунем, взяли це, маску взяли, чоловіку щось взяли, там, якісь вітаміни, і все, якусь продукцію ви маєте користуватися для того, щоб ви розуміли взагалі, що це за продукція. Це дуже важливо. І тоді ви можете вже показати людям, знайомим, що це за продукт. І люди вже будуть на вашому прикладі, вони вже будуть, як сказати, вони вже будуть вам довіряти і також користуватися цією продукцією і у вас замовляти. У мене є знайомі, які почали замовляти зразу, є знайомі, які перший раз замовили через 5 років. От, тобто всіх, ну, якби, Різні люди прям зразу готові, наприклад, щось заказати, цікавиться. Бо є люди, які, наприклад, да, заходять там в Єву, наприклад, купують косметику кожен місяць різну. Тобто є люди, які косметикою майже не користуються. Тобто це все залежить там, ну, як сказати, від людей. От, ми даємо все готове навчання, абсолютно все готове. Я даю контент, який фоткаю там сама, з дівчатами роблю пости. Ви їх просто берете, собі закидаєте в сторіси, в Фейсбук, наприклад, в Телеграм робимо з вами канал, наприклад, в Вайбері, додаєте своїх знайомих, тому що зі своїх знайомих легше набагато почати, і у вас буде вже результат, тому що скільки ми не починали з незнайомих, це 2, 3, 4 місяці, треба розкачатися, і не всіх якби вистачає, як сказати, вистачає терпіння. От, не всіх вистачає терпіння для того, щоб стільки часу. А знайомі, вони раз-раз замовили, раз-раз замовили, потім ви поступово шукаєте, наприклад, в інтернеті людей, там розсилки я даю, тобто все абсолютно даю готове. Берете розсилки, розсилаєте, берете інстаграм-пости і робите, от, тобто все робите, ну, як сказати, ви берете все готове і просто це дублюєте. Це дуже-дуже важливо. От, а зараз одну хвилиночку, тут напишіть в чат активних партнерів посилання на цей ефір, будь ласка, бо дівчата мені питають, я не можу вимкнути. Напишіть, будь ласка, в цей, дівчат, в наш робочий чат, напишіть. І ми даємо, все, дякую вже, ми даємо якби все готове. Ви просто берете і робите. Повірте, це дуже дає класні результати. Вам треба просто робити розсилки, наприклад, там 20-30 в день, наприклад. Зробити це півгодини часу. Ви робите знайомим, і у вас вже будуть 2, 3, 4 дні замовлення. Це перевірено, хто робить ці розсилки, да, хто виставляє, робить Телеграм, хто в сторіс виставляє, наприклад, продукцію. Навіть заготовки, що я даю, мають результат. Звичайно, якщо не робити, то і результату не буде. Перше, з чим штовхуються новачки, це з тим, що бояться. Бо мені дуже часто пишуть: ой, Телеграм я не буду, Інстаграм я не буду, Фейсбук я не буду, нічого я не буду. Просто тоді я пояснюю на початку роботи, що ми ведемо це все зі своїх особистих сторінок. Завжди можна створити там якусь ліву сторінку, тому що в мене, наприклад, в Фейсбуці декілька сторінок, бо інколи деякі блокують, але це з часом. Я ж кажу, найкраще почати зі своїх сторінок, і тоді у вас зразу буде результат. Плюс, що дає нам компанія Фармасі? Я про Фармасі, про саму компанію.
Не розказала. Компанія. Всі бояться слова мережева. Що це означає? Це означає компанія прямих продаж. Тобто, наприклад, є, наприклад, порівняй з іншою компанією. Є, наприклад, там компанія Garnier, да? Всі її знають, вона, наприклад, зробила якийсь продукт, вона вклала гроші в рекламу, вона заплатила там Єві, там Епіцентру гроші за те, щоб ця продукція, наприклад, там сироватка якась, продавалась в їх магазині. Тобто, виходить, що сироватка, наприклад, виробляється за 100 гривень, продається за 1000 гривень, тому що вкладено багато грошей в рекламу і за те, щоб цей продукт продавався в цих магазинах. Мережева компанія, компанія прямих продаж, вона виготовляє продукцію, наприклад, там за 100 гривень, наприклад, виготовляє, а продає її, наприклад, вже за 200, десь за 300 гривень, тому що вона не витрачає сумасшедші гроші на рекламу, вона ці гроші платить нам. І в нас можна зробити від 3% до 25%. Тобто у нас йде як така система кешбек. Тобто ви, наприклад, прийшли в компанію, ви там зробили перше замовлення 40 балів. Да? 40 балів – це у нас 2000 гривень. Ви забрали подарків на 1000 гривень, грубо кажучи, безкоштовно. Ви їх забрали за 50 гривень там із знижкою, наприклад, взяли. Плюс ви 25% заробили, тобто 500 гривень ви вже, наприклад, заробили. Або ви продали цю продукцію, або ви собі замовили. Тобто вже йде на 1500 вам як подарунками компанія дає. Потім ви щось попробували, вам сподобалась туш, і ви вже її рекомендуєте. Ви рекомендуєте її одній, другій, третій, четвертій людині, і вже на наступний раз ви робите там не 40 балів замовлення, наприклад, а 100 балів замовлення, наприклад. Потім людина каже, ага, чим ти там таким займаєшся? Там, о, дивіться, є там косметика, я там купила для себе, користуюся, от, і дуже мені сподобалось, я от рекомендую тобі, ось хочу спробувати, добре, давай там. Або можна продати, на цьому заробити, або сказати людині, наприклад, ти можеш так само заробляти. Людина каже, о, мені цікаво, ви приєднуєте ще одну людину, вона також робить 40 балів, компанія їй робить знижку, компанія їй дає подарунки, а ви вже за те, що ви запропонували це людині, ви, наприклад, робите, там одну людину приєднали, другу, третю, і ви вже робите якийсь товарооборот. Мінімальний товарооборот, за який платить вже кешбек компанія, це 200 балів, тобто це 5600, так, тобто 5900. Це мінімально, за яке платить компанія назад, вона вам платить за такий товарооборот всього лише там 250 гривень. Але якщо ви робите командою, тобто ви запропонували Маші, Каті, Свєті, Олі, там, Юлі, наприклад, і кожен з них там зробив по 40 балів, тобто, наприклад, по 2000 гривень, кожен зробив, наприклад, там 10 людей зробило по 2000 гривень, так, це вже у вас 20 тисяч гривень, і це вам вже компанія, наприклад, платить Називається 12%, це вам вже компанія назад платить 12%, тобто десь виплата буде 3-4 тисячі гривень назад за такий створений товарооборот. Якщо ви зробите там, наприклад, 60 тисяч гривень команди, тобто можете продати на 60 тисяч гривень ви, тоді ви отримуєте 25% з цього товарообороту. Якщо ви командою продали, то кожному заплатять за їх товарооборот. А ви вже, наприклад, виходите на рівень 1400 балів, там, наприклад, 15%. І за такий товарооборот ви вже отримали 5 тисяч гривень. Тобто, щоб отримати 5 тисяч гривень, наприклад, кешбеком, ви маєте там зробити 60 тисяч товарооборот. Да, може за перший місяць, за другий це там важко, але за третій, четвертий, п'ятий, за там через півроку, дивлячись, скільки часу, наприклад, ви готові приділяти, чи є у вас досвід, ви вже можете такий товарооборот зробити. Плюс, якщо це ваші особисті продажі, ви ще і на продажі заробляєте 25%. Плюс ще подарунки забираєте, ви ці подарунки собі залишаєте, ви ці подарунки продаєте. Тобто дуже вигідно йде, нам компанія платить за те, що ми просто рекламуємо цю продукцію. Тобто нам компанія платить за рекламні послуги. От. Тобто ваш дохід може бути невеличкий, 500, 1000, 2000 гривень. Наприклад, у вас може бути просто економія, тобто ви зареєструвалися, замовили собі, користуєтесь. Або ви можете тут побудувати дуже гарний такий якби домашній бізнес, абсолютно без вкладень, з безкоштовними матеріалами, за що платити не потрібно, там не за сайт, нічого. У нас дуже крутий сайт, американський сайт, з якого можна відправляти напряму замовлення, дропшипінгом, тобто людина забрала замовлення, вам гроші 20, ну, 25 мінус там певний невеличкий податок, 22% вам повертається, ви їх на карту потім собі можете отримати. Тобто дуже багато класних перспектив. Тобто вдома ви, наприклад, сидите і думаєте, ага, я заробляю там на роботі, заробляю там 7 тисяч гривень. Я хочу збільшити свій дохід, наприклад, щоб мати 10, там 12 тисяч гривень. На своїй роботі ви сидите і розумієте, що у вас, ну, нема такої можливості, там, наприклад, вам не піднімають зарплату, да? Ви шукаєте паралельно якийсь додатковий дохід. Ось, ви, наприклад, натрапили на компанію, ага, можна продати якийсь продукт і заробити на цьому гроші. Ви реєструєтеся, робите замовлення, потім можете там, наприклад, запропонувати цю продукцію. Раз у вас було 7 тисяч ваш основний дохід, і плюс ще ви там 2-3 тисячі, наприклад, заробили на фармасі. У нас є дуже, до речі, і директори. Директор – це коли у вас товарооборот більше 220 тисяч гривень. У нас є директори, які працюють на державній роботі, 8 тисяч гривень, плюс 25 тисяч гривень від 25 до 35 отримує директор за 220 тисяч обороту. Тобто, дивлячись, чи з командою це робиться товарооборот, чи самостійно, чи є великі продажі, чи менші продажі.
Тобто це все наставником все прописати, проговорити. От, тобто люди, працюючи на звичайній роботі, можуть паралельно поєднуючи заробляти ось такий дохід. Тобто будь-яка може бути додаткова робота, або мамочка в декреті, взагалі 860 гривень, нікуди не підеш, садочки там, наприклад, у нас в місцевості садочки то до 12 працюють, то не працюють, то така ситуація. Так, раз, наприклад, попрацював, десь з мамочкою зустрівся, там десь кави попив, каталог показав, помади там намазав, подивіться, яка класна помада, все, дівчата, і мені, і мені, і мені, всі замовили, і ви на цьому можете гарно заробляти. Якщо онлайн, можна суто онлайн працювати. Я працювала дуже багато часу тільки онлайн, взагалі не працювала отак от офлайн, не з каталогами, а суто онлайн ми працювали. Тобто варіантів реально дуже багато, як тут можна класно розвиватися, як тут можна працювати, як тут мати гарний дохід. Що ви от тільки приєднались, наприклад, і розібратися, вам ваш наставник скине інформацію спочатку, тобто додає ваш наставник в чати, там буде вся інформація, і буде поступово вам видавати, скільки ви заробите, що треба зробити. Вам наставник вам обов'язково скаже, треба зробити телеграм-канал, або вайбер-спільноту, або, наприклад, розсилку зробити, або просто, наприклад, можемо вислати каталог, тестери, без питань. Пишіть мені, наприклад, особисто, напишіть, я вам вишлю каталог, тестери, ви возьмете цей каталог, тестери, пішли, показали мамі, там, подружки, кумі, ще комусь там, сусідки, і все, ви можете зібрати замовлення на 2, на 3, на 5 тисяч гривень. Тобто багато є випадків. Головне, ж кажу, не боятися. Плюс за час, коли я у фармасі, я дуже багато, як сказати, навчилася монтувати відео безкоштовно, різні марафони проходила, психологія, ми там плани, копалися в собі, різні бар'єри в голові собі вирішували, тобто це дуже цікаво. Ком'юніті, ні разу там в житті мене тут ніхто не образив, саме в моїй команді наставників завжди підтримують, тобто це дуже важливо, тому що дома є дома, знаєте, ну різні бувають ситуації, там дівчата кажуть, там прийшов до чоловіка, да, наприклад, ну прийшла до чоловіка, кажу, все, дивись, я хочу там фармасі займатися, що за фігня, на що воно тобі треба, тому що багато хто не розуміє, не хоче розуміти, і багато хто, ну, навіть, ну, просто отак от обрізає крила. А, наприклад, ви от людина, яка мрієте, да? Ви людина, яка хочете, наприклад, щось в житті змінити, ви там хочете, наприклад, якусь класну роботу, ви хочете розвиватись, ви хочете косметикою, там, дуже любите косметику, ви хочете, наприклад, здоровий образ життя там вести, тому що тут я вивчила також нутриціологію різну, вивчила макіяж, як собі робити макіяж, тому що до фармасі у мене не було косметики майже, ну, зовсім не було, у мене навіть парфумів не було. Тільки я з'явила, почала в фармасі, я там то, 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 то замовила, парфуми там прийшли в подарок, чоловіку замовила. І воно так пішло, пішло, пішло. У мене вже купа косметики, купа доглядових засобів, я вже дуже багато в чому розбираюсь, можу порекомендувати клієнтам. У нас дуже багато класної інформації, у нас дуже класна команда, завжди підтримуємо. У мене купа ідей, у ваших наставників також є класні ідеї під вас підлаштувати. Тобто у нас є схема, як скелет, як кажуть, костяк такий, там то, то, то треба робити. Але кожна людина індивідуальна і ви, можливо, наприклад, хочете щось по-інакшому зробити. Да? Наприклад, можна відкрити свій офіс навіть з нуля, якщо є така можливість. Можливо, у вас там якийсь бізнес, або, наприклад, манікюром займаєтесь, можна поставити поличку в себе. Тобто варіантів, як це розвивати, дуже багато. Навіть в час війни, знаєте, зараз дуже важкий час. Я коли починала, тоді був ковід, масово почали переходити в онлайн. І дуже багато було, починали з таких замовлень саме онлайн, тому що раніше люди так не замовляли, наче, ну, мені так здається, не замовляли, але багато офлайн бізнесів накрилося, а саме онлайн він почав так більше якби просуватися. От, зараз війна і люди, наші жінки, взагалі, війна не війна, вони все рівно будуть фарбуватися, вони все рівно будуть мити голови, у нас культ доглядання за собою, за своїм здоров'ям. От, тим паче війна вже 3,5 роки іде, і нам же що, ми ж не можемо перестати жити, да? Тобто ми все рівно живемо, от, і хочемо жити, хочемо бути доглянутими, хочемо бути гарними, хочемо заробляти. От, і тому цей бізнес, він буде процвітати і надалі. Тим паче, Фармасі – це дуже класна турецька компанія. Я була особисто на заводі, це все найвищі технології, сертифікована продукція, абсолютно все. Вони дуже люблять Україну, дуже сильно підтримують нас. От, нам дають там спеціальні ціни нижчі, наприклад, чим там, наприклад, туш у нас там стоїть 280 гривень, а в Германії та ж саму туш Фармасі продає за 15, наприклад, євро. Тому що різний менталітет, різні ціни, різні доходи у людей. От. Також Фармасі продається в більше ніж 120 країн, в деяких є представництво, в деяких є просто як, ну, привезли продукцію, продали, тобто не як офіційне представництво, а просто як бізнеси закупають собі і як продають. От. Тому ну, компанія дуже класна, дуже перспективна. Недавно побудували новий, прям переробили Завод по дієтичних добавках, зараз це просто в тренді бути здоровими, тобто дуже багато класних нових продуктів додали, і в нас постійно розширюється асортимент, тому є завжди кому що запропонувати. Дитяча продукція, чоловіча продукція для спортсменів, для людей похилого віку, наприклад, косметика, хто фарбується, для візажистів, тобто для всіх абсолютно є що запропонувати. Екохімія, звичайна хімія, тобто дуже всього багато, і дійсно компанія, яка дає класні. Окрім цього всього, є у нас поїздки за кордон від компанії, тому що Фармасі в Україні це з усіх мережевих компаній найбільш подорожуюча компанія. Тобто тут можна отримати поїздку, я була в Мармарісі від компанії, я була в Стамбулі на заводі, будь-хто може поїхати у Стамбул, хто закриє директора і підтвердить, той безкоштовно їде у Стамбул. У Стамбулі є там свій Фармасі Сіті, свій готель, там є екскурсія, нас катали. Ну, в центр нас возили, по Босфору нас катали, тобто все за рахунок компанії, дуже було класно. В Мармаріс ми виконували програму, їхали також, бо у власника Фармасі є свої, як би сказати, готелі в Мармарісі, тому їм це вигідно. Дівчат возили в Грецію, тобто дуже багато класних програм. Зараз в жовтні ми стараємося виконати також програму на Мармаріс, поїхати, тобто реально дуже багато класних програм. Зараз Мармаріс і Париж, дуже класні дві програми. Плюс програма грошові, тобто там є додаткові бонуси 1000, там 500 гривень, 2500 гривень, 3500 гривень за певний оборот ви можете отримати. Тобто, хто дійсно працює, ну, активно, багато, класно, той отримує класні результати, отримує додаткові подарунки. Також є для продавців, наприклад, клуб, експерт-клуб у нас є, тобто це коли ви отримуєте додатково, наприклад, я отримую раз в квартал сертифікати Вало на 1000 гривень, потім там збираю їх, і вже, наприклад, за 4 квартали вже 4000 гривень можна собі щось купити, або зразу можна купити. Тобто дуже класні умови, дуже багато всього, компанія сильно нам не піднімала навіть ціни, тобто ціни дійсно конкурентно спроможні і дуже багато всього. Тестери є, каталоги нам даються, тобто дуже багато. І кожен місяць новинки, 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 новинки. Тобто працювати дійсно можна і результат буде. Головне, щоб дійсно ну, почати працювати, не просто там зареєструватися і все. Працювати, слухати вашого наставника, це дуже важливо, тому що ваш наставник – це людина, яка вас запросила, яка вас навчить, яка вам допоможе. Людина буде зацікавлена в тому, щоб у вас все вийшло. Я ж кажу, хто хоче, наприклад, просто додатковий дохід маленький, без питань, можна просто там взяли каталог, там розіслали, там зібрали замовлення, все. Хто хоче більш серйозно, наприклад, рости, розвиватися, От, то є інший трошки шлях. Ваш наставник покаже вам, розкаже, як працювати, як шукати тих клієнтів в інтернеті, знайомі, друзі, тобто багато методів роботи, дійсно багато. Головне — це все братися. Єдине, я б сказала, тут недолік є те, що у вас немає начальника. Навіть коли ми вас пропонуємо, да, вас, як би сказати, запрошуємо в команду, розказуємо, ми не можемо вас змусити якби працювати. І нема такого, що типу, я сказала, от все, ти маєш там виконати то-то, то-то, обов'язково. Тобто це як рекомендація. І людям важко себе організувати. Це на початку було важко мені, я десь 2 роки вчилася себе нормально, дійсно організувати, от так, щоб раз і почати працювати. Тому що то-то, то-то, купа справ, поїхав, уїхав, туди-сюди, вроді надо розсилку робити, ой, ладно, ладно, і воно якось виходить, як сказати, нестабільність ось ця. Оце дійсно над цим варто працювати, і ваш наставник також вам допоможе з цим працювати. Якщо у вас є ціль, якась мета, що ви дійсно хочете щось таке класне, побудувати щось своє, тому що для мене це було саме, я мріяла вибудувати якусь таку роботу, яка мені буде приносити задоволення, от вибудувати ком'юніті людей, які будуть класні, з якими я готова спілкуватись кожен день, переписуватися, дзвонити, наприклад, спілкуватися. Тобто ось для мене це було важливо. Люди, клієнти, вони самі вже приходять, вони самі вже дзвонять, да? То я роблю розсилку. І так само і у вас буде просто на все, як кажуть, і тут можна заробляти і як 500 гривень, так і 10 тисяч гривень, так і 20 тисяч гривень. От, інколи важко дійсно працювати буває, інколи легше трошки, дивлячись там, які програми, який настрій, який там день місяця. <laughs> От, але, в принципі, робота дуже класна, дуже цікава. Тому, якщо ви думаєте, там, чи треба, чи не треба вам ця робота, я думаю, що, ну, я б підсказала зі своєї сторони, що треба попробувати хоча б 2-3 місяці приділити час активно, хоча б 2-4 годинки в день. І ви побачите, що ви будете мати результат уже в перший місяць. От, ви просто берете і поступово-поступово працюєте кожен день. От, і у вас буде дійсно результат. Ви можете ж писати наставнику хоч 100 разів на день. Мені дівчата, буває, пишуть дуже часто. Мені навпаки подобається, коли пишуть, чим коли не пишуть. Тому що коли не пишуть, здається, що значить людина нічого не робить або нічого не зрозуміла і боїться. Боїтесь, ви пишіть, задавайте будь-які питання, ми завжди підтримуємо. От, розкажемо, покажемо, розкажемо, як оформити перше замовлення, треба каталоги вишлемо, тобто все ми надаємо. От, а вже від вас ваше бажання працювати, от, бажання розвиватися, тому це буде дуже-дуже важливо.
От, якщо, можливо, є які питання, або ви можете потім мені задати в чат цей, можете задати, написати, от, якщо у вас буде, або можете писати напряму до вашого наставника. Також в цей чат я надішлю запис ефіру, от, щоб ви мали цей ефір, або розіслали там, хто, ну, кого не було, хто не зміг бути присутнім, бо розумію різні у всіх справи. От, хоча вроді вечірній час. От, тому дякую, хто був присутній. Зараз тоді зберігаю ефір, бо мене не так багато сьогодні часу. Добре, і тоді чекаю ваші питання, мені вже тоді в приват. Ось, всім гарного вечора.
Оленочко, дякую за ефір і всім гарного тихого вечора.
Так, дякую, дякую, дівчатка.
Дякую, Ленчик. Дуже велике. Да, збережи ефір, розійшлю дівчатам своїм.
Так, добре.
Спасибі. Спасибі тобі. Зараз.